Нарай, я лише твоїм відкриваю свій вечір.
Як і обіцяла, вийшла в прямий ефір, тому що для мене сьогодні дуже важливий день. <laughs> Він ще один важливий день із усіх моїх важливих днів. Вийшло так, що вчора я вам говорила, що в мене новина номер один, я стала бабусею. Вкотре бабусею, ну це, звичайно, не мої діти зробили мене бабусею, а це мої племінники, тому що у нас з чоловіком різниця є трішки така, 15 років різниця. І так вийшло, що в комплект разом із чоловіком йшли дорослі племінники. І так уже я вкотре стала бабусею. А сьогодні виявилося, що також дуже-дуже такий для мене особливий день. Чому? Тому що сьогодні я здобула статус срібло і дуже хочу поділитися цим і залишити ці емоції сьогоднішнього дня тут в Інстаграмі. Тому вирішила сюди вийти. Статус срібло. Що це значить? Статус срібло значить про те, що я вже лідер певної команди. Привіт-привіт! Дякую, що заходите. І ця команда налічує вже 20 чоловік. 20. Для когось це, можливо, мало, для когось, можливо, багато. Це все в порівнянні з чимось іде. Але скажу точно, що я собою пишаюсь. Я дійсно собою пишаюся, я не задираю носика, я там не кажу вау, там я така королева з корони. Ні, я просто дійсно розумію, що це величезний труд. Я знаю, чого це вартувало. І оскільки в мене було порівняння з іншими компаніями, в яких я раніше працювала, я вам зізнаюся чесно, що такого результату команди в 20 чоловік у мене не було. У мене були певні результати, вони були невеличкі. І такого, знаєте, внутрішнього настрою такого не було. Коли я прийшла в LiveGood, для мене все перевернулося. І я себе відчула абсолютно по-іншому. Я побачила цей інструмент, я вхопилася за нього обома руками, тому що у мене вже є з чим порівнювати. У мене вже було з чим порівнювати. Я просто для себе вирішила, як я буду рухатися далі. Розумієте, коли, якщо ви працювали хоча б хоч колись в мережевих компаніях, ви розумієте, що таке товарообіг. Ви щомісяця повинні були його робити. І навчилися ви працювати в цій компанії, не навчилися, незалежно від чого, щомісяця вам потрібно витрачати певну суму грошей для того, щоб зробити цей товарообіг.
В LiveGood цього не було. По-друге, для того, щоб раніше в попередній компанії мені було заробити 25 доларів, мені було потрібно залучити партнера, щоб він не просто підписав контракт на 36 доларів, тоді вартував контракт, а ще й купив пакет продукції мінімум на 200 доларів. І лише за цю роботу я отримала би 25 доларів. Сьогодні ж компанія LiveGood пропонує кешбек 50% лише за рекомендацію. Тобто, якщо я рекомендую LiveGood іншим людям, своїм знайомим, незнайомим, через соціальні мережі, незалежно від цього, просто рекомендую компанію, і до мене приходять люди в мою команду, LiveGood платить за це 50%, 25 доларів. Це просто щось неймовірне. Що таке 50 доларів? 50 доларів – це невелика сума, абсолютно невелика сума, абсолютно для кожного з нас. Це один похід в магазин, інколи ми витрачаємо набагато більше. Це та сума, якою володіє кожен із вас. І це та сума, яка може перевернути ваше життя, так як воно перевернуло моє. Я розклала для себе LiveGood на такі, як я кажу, на такі маленькі запчастини, абсолютно розібрала маркетинг. Я поставила плюси і мінуси цієї компанії. Про це окремо прямо історію зараз розповім. І я, як кажуть, потрібно продати спочатку для себе компанію, а потім вже ти зможеш її пропонувати іншим. От я розібрала цю компанію просто на такі запчастини. Я взяла листок, просто бумажний, звичайний зошита, розділила навпіл його і написала плюси компанії і мінуси компанії. І коли я почала виписувати ці всі плюси, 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 я для себе виявила те, що мінусів тут і немає. В принципі, немає що такого, щоб мені не подобалося. І чому в мене так воно виходило? Тому що в мене є з чим порівнювати. Я вже була в аналогічних компаніях, ну, і я розумію, що LiveGood – це щось інше. Це не чергова мережева компанія, це не якась там хай-піраміда, де люди просто вкидають гроші і все в один момент воно це все закінчиться, цей процес. Я зрозуміла, що це дійсно перспективна компанія, і вона просто на старті свого розвитку. Я можу долучитися до цієї компанії і стати, скажімо так, творцем її історії, творцем її становлення. Рівно так само, коли я почала проводити аналогію, нам почали мої наставники розповідати про те, що сама ця партнерська програма, сама ідея запозичена, це не щось придумане нове, десь взяте з космоса. Запозичена ідея із клубних систем, із таких, як Costco, таких як Amazon. От. Це удосконалений, скажімо, велосипед, тому що жодний із цих клубів не платить своїм клієнтам за те, що вони залучають нових партнерів. Жоден із цих клубів. Ну, з'являються, рекомендують, люди все одно рекомендують компанії, все одно ми так створені, ми створені когось обговорювати, ми створені когось щось рекомендувати. От ми такі, ми ж люди, ми ж комунікуємо один з одним. От так само і це. Якщо я люблю спілкуватись, якщо я спілкуюсь з багатьма людьми, то чому я на цьому не можу заробляти гроші? І от LiveGood створила таку модель клубної системи, клубної, не, я ж ще раз повторюсь, це не якась чергова мережева компанія, це клубна система, яка виплачує, яка має в собі партнерську програму і виплачує дуже щедро своїм клієнтам гроші. І от коли я сама розібрала цю компанію на запчастини, виділила всі плюси і виявила, що немає мінусів, я пішла нести цю інформацію куди? Звичайно, в соціальні мережі. Оскільки мій вибір пав на соціальні мережі. Колись давно, коли я ще займалася іншою компанією, я запорола список своїх знайомих. У мене навіть була така ситуація, от, мабуть, оце мене трошки відвернуло. Я розумію, що це, можливо, десь там мої таракани в моїй голові. Я колись так пропонувала попередню компанію своїй колезі по роботі, що закінчилося це тим, що вона так сказала: так, Маріна, знаєш, ми з тобою дуже в хороших відносинах, але ти зараз їх дуже портиш. Давай так, ми не вертаємося до цієї теми, тому що ще раз ти мені щось про неї розкажеш, про цю компанію, я з тобою спілкуватись не буду. І мене, Боже, мені так якось стало невдобно. Я тут і так через якісь страхи, через оце все йшла, і я якось тоді вирішила, що все, я не буду більше будувати команду на своїх знайомих, на своїх колегах. Я зрозуміла, що мені потрібно йти в соціальні мережі. І от я тільки про це завжди думала, але ж все одно боялася. Ви знали б ви мене, яка я була раніше, Боже, я боялася рота відкрити. І коли в моєму житті з'явилася LiveGood, я побачила цю модель бізнесу, я побачила, як тут можна реально заробляти. Я зрозуміла, що це компанія, яка дійсно буде дуже довго працювати, дуже довго. Це не та компанія, яка буквально там через півроку розпадеться. Ні, це на довгий строк. І я можу тут заробляти, можу створити величезну команду і навчити їх. Я зрозуміла, і мій вибір пав на те, що я йду в соціальні мережі.
І от сьогодні я досягла цього лідерського статусу, цього срібла, про яке я мріяла. Це просто це величезний труд, я це розумію. Тому що будувати команду на абсолютно холодному ринку, це, якщо говорити про соціальні мережі, це холодний ринок, то це величезний труд, це дійсно величезний, тому що якщо у нас із нашими знайомими вже вони нас знають, вже знають як там, особистість, як людину, там, знають, що ми там не будемо щось там рекомендувати, якусь там дурню і все таке, то соціальні мережі це те, що незвідане, ми не знаємо цих людей, але я знала точно, що в соціальних мережах дуже багато людей, дуже багато зацікавлених. І мені треба зробити так, щоб вони захотіли прийти до мене в команду. Мені треба так поставити свої соціальні мережі, щоб люди самі стукали до мене і питали, чим я займаюся, щоб просилися до мене приєднатися. І я пишаюся сьогоднішнім днем, що я це зробила, я це змогла. І я можу дати вам певні рекомендації. Дивіться, якщо ви запланували розвиватися через соціальні мережі, запам'ятайте, ви повинні нести людям користь і нести людям світло. Ви повинні більше віддавати і не очікувати взамін від них абсолютно нічого. Ніхто вам нічого не повинен. Ніхто до вас не ви повинні для себе точно вирішити, що ваші люди до вас самі прийдуть. Вам ніхто не зобов'язаний там писати чи не писати. Ваша задача – світити як маяк абсолютно в кожній соціальній мережі, от які тільки можна зареєструватися, які ви можете осилити. От беріть, реєструйтеся і там працюйте, світіть як маяк. І ви даєте людям користь і нічого не чекаєте взамін. І повірте, за ваше добро вам обов'язково до вас прийде величезна команда. Тому що ви подивіться, ви ж самі знаєте, що ми хочемо приєднуватися до таких теплих людей, які отзивчиві, російською мовою отзивчиві. От ви повинні стати такою людиною. Проаналізуйте, до кого б ви хотіли прийти в команду. До тої, яка тримає в собі інформацію і не ділиться ні з ким. Або до тої людини, яка весь час без настрою, щось там фиркає, щось там незрозуміло, або до тої людини, яка там вцепила корону і каже, о, корону зняти, там, чи може ще голубу кров в себе злити. Ні, ми повинні бути простими людьми і завжди протягувати руку допомоги. Обов'язково за це Всесвіт вам скаже дякую. І якщо у вас є дуже величезне бажання побудувати велику команду, вона обов'язково до вас прийде. Це мій такий для вас посил.
І я сьогодні в захваті, тому що я – це дійсно та людина, яка побудувала <clears throat> на даний момент зараз це ось така. Я вже не скажу, що це маленька команда. Насправді у когось навіть і такої немає команди. Насправді це вже класна команда і лідерський статус. Я та людина, яка її побудувала через соціальні мережі. Це працює, це точно працює. І якщо вам хтось буде говорити, що соціальні мережі не працюють, що це просто нереально і там щось таке будуть придумати, повірте, все працює. Тільки головне і ключове слово – потрібно працювати, діяти, діяти. Незалежно від того, якщо ви зложили ручки, там, склали лапки і нічого не робите ні в соціальних мережах, ні, скажімо так, на землі, то нічого ніякого толку не буде. Якщо ви обрали якийсь свій шлях, то ви рухайтесь цим шляхом. Головне – брати і діяти. І якщо ви, наприклад, обрали шлях не тільки соціальні мережі, а й теплий круг, то це також це дуже прекрасно, тому що я вами горжусь, я вами пишаюсь, тому що ви в моїх очах ви просто така смілива людина. Мені здається, ну, це особисто моя думка, я знаю, що це страхи в моїй голові. Як би я про ці страхи не говорила, не розповідала, які я поборола, от в мене є все ж таки страх працювати із рідними і близькими. От в мене дійсно це є страх. Я не знаю, що таке повинно статися, щоб я взяла телефон і запропонувала їм прийти в бізнес. Я не знаю. Мені здається, що я сяду на шпагат, я стану на мостик, я вивчу всі соціальні мережі і буду знімати такі ролики, щоб до мене люди самі з соціальних мереж приходили, ніж я чомусь от звернулася <laughs> до своїх рідних і близьких. Дякую, Валентина, дякую, мені так приємно. Я просто в захваті. Дуже класно. І наступний етап, от срібло я отримала, все класно. Сьогодні я ще з цією мислю, з цією думкою посплю, а завтра зранку вперед і до золота. Наступний етап – це золото. І я поставила собі такі рамки, що я повинна ним стати найближчим часом. Тому, друзі мої, дорогесенькі, я цей ефірчик залишаю тут, і хто з вас подивився в запису, знайте, мій директ відкритий, мій телеграм відкритий. Пишете, не соромитесь, кажете, я хочу до тебе в команду. Я вас навчу, покажу, розкажу, проведу за руку, як вчитель діток у молодшій школі. І поки ви не досягнете результату, ми з вами не розстанемося, це точно. Тому пишіть, пишіть прямо сьогодні. Важливо дуже опинитися в правильному місці, в правильний час і зайняти найкращу позицію. Це моя така дружня рекомендація до вас. Якщо ви навіть із мого близького оточення друг, знайомий, колега по роботі з минулої роботи, то не соромтеся, пишіть, я з радістю вам відповім.
Всіх обіймаю, гарного вечора, люблю всім серцем. Ви найкращі, ви дійсно найкращі, тому що ви залишаєтесь зі мною. А я відпочину і завтра знову до роботи. Всім гарного настрою, пока-пока.